Це тому, що ближче до океану, тому що Х'юстон знаходиться ближче до океану. От така може бути старенька будівля, яка не розвалилася, але разом з тим там вже ніхто не живе. А он вам Джон, там, що ми проїжджали, там, де вони навіть викладають всякі різні, ну ніби вони ще люблять це все продавати. Вони є цілі магазини. І коли ви заходите в такий магазин, то ви можете побачити різні, знаєте, як у нас казали, барахолки, барахолки. От вони дуже люблять, багато людей дуже люблять барахолки. Ну, це типово для, бачите, там і техніка є, і лодки є, і що хочеш є. І, звичайно, будуть ORV. Час від часу ви будете ORV, це, як ми кажемо, трейлер, вони називаються ORV. Це, ну, дійсно, це такий якби дім на колесах, ви можете його причепити і поїхати з ним, куди ви хочете. Але є нюанси, ви не можете з ним стати де завгодно.